Це день другий, як я йду від нуля до монетизації. Сьогодні день другий, і я буду просто розповідати свої думки, свої освідомлені думки. Цей канал створений у 2015 році. Багато разів я намагався щось своє створити, почати щось розказувати на цьому YouTube каналі. І завжди мені це не вдавалося. І сьогодні я зрозумів першу причину, чому мені це не вдавалося. Ця причина полягає в тому, що відсутність планування. Для того, щоб щось дійти до якогось результату, треба кожного дня докладати зусилля, щоб до цього результату дійти. Потрібно кожного дня викладати відео. Якщо це телеграм-канали, то кожного дня там залучати нових користувачів. І я сильно надіюся, що ось через 100 днів я получу <laughs> монетизацію на цей канал. Буду знімати кожного дня себе, свої думки. І сьогодні буде тема розмови планування. Чому планування надзвичайно важлива штука? Чому без планування тобі не добитися ніяких результатів? У сучасному світі, у якому існує TikTok, Instagram Reels, там різні новини в різних телеграм-каналах, тебе завжди буде відволікати, тебе завжди буде туди всасувати. Ти завжди будеш щось у когось купувати, ти завжди будеш знаходитися у чиїсь воронці продаж. Завжди. І лише ти вирішуєш, як тобі жити. Чи ти є споживач, чи ти є той, хто творить контент. Я вирішив іти по другому шляху. Я вирішив творити контент, створювати.
І планування – це надзвичайно важлива річ. І для мене зараз таке планування полягає в 5 діях. 5 всього-навсього усвідомлених щоденних діях. Перша дія – це облитися холодною водою. Друга дія – це виложити 2 пости по криптовалюті в телеграм-канал. Третя дія – це долучити в цей телеграм-канал 50 користувачів. Мінімум 50. Якщо є така можливість, звичайно, бо тому що Telegram блокує можливість долучати. Якщо хтось пожалівся на мене, там, наприклад, або просто сприйняли мої додавання в групу когось як спам. Я ж долучаю когось, і хтось може залишитись у цій моїй групі по криптовалюті або покинути цю групу. Право кожного. Так, четверте. Четверте, що я роблю, це я знімаю відео на YouTube. Прямо це відео, яке ти дивишся. Прямо це відео, яке ти дивишся, я знімаю на YouTube. Те, що я з 2015 року хотів почати робити, я роблю прямо зараз. Кожного дня я удосконалююсь, кожного дня я роблю відео і дивлюся на результати, удосконалюю їх, можливо, щось зміняю. Поки що ось так рухаюсь. Сьогодні ось розповідаю вам про планування. Розповідаю вам, що планування надзвичайно важлива штука у прогресі. Що планування повинно бути у любому прогресі. Тобто, щоб добитися якогось прогресу у якійсь справі, ти повинен розуміти, що в тебе є кінцева ціль у голові. Ти повинен знати про це кожну секунду свого життя, щоб знати, до чого ти рухаєшся.
І п'ята дія — це для того, щоб в мене була концентрація на моїй цілі, для того, щоб у мене був внутрішній спокій, мені потрібна просто необхідна медитація. Тому мінімум 5 хвилин в день я сиджу у медитації. Ось такі 5 дій зараз я роблю, щоб вийти на дохід. Вийти на дохід із Ютубу, вийти на дохід із Телеграму. І це день другий. Підпишись на цей канал, постав лайк цьому відео і обов'язково постав дзвіночок, щоб не пропустити інші відео. Всіх благ! Побачимось завтра.